Стали відомі деталі резонансного вбивства, яке сталося у селі Максимівка Полтавської області, коли у лісосмузі було виявлено тіло жінки. По гарячих слідах правоохоронці затримали підозрюваного у скоєному. Ним виявився 43-річний чоловік, який під час сварки напав на співмешканку. Щоб приховати сліди, тіло у мішках вивіз до сміттєвої ями у лісосмузі. Злочинцю повідомили про підозру та взяли його під варту. 19 грудня начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов заохотив кращих поліцейських області за сумлінну працю в умовах воєнного стану. Серед них і кременчуцькі правоохоронці. Вже сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук начальник поліції Полтавщини подякував ветеранам та пенсіонерам за службу, відданість професії і досвід. А на Глобинщині у гімназії номер 4 правоохоронці провели навчання дітей, як діяти у надзвичайній ситуації. І у зв'язку з наближенням шкільних канікул поліцейські кіберполіції радять батькам подбати про безпеку дітей в інтернеті, встановити необхідні налаштування гаджетів, якими користується ваша дитина.
Щоб захистити дитину в інтернеті, встановіть необхідні налаштування для захисту пристрою, яким користується дитина. Переконайтеся, що вона зможе відкривати необхідні веб-ресурси, не маючи при цьому доступу до потенційно небезпечних сайтів. При необхідності зареєструватися на певному сайті або створити аккаунт для навчання на платформі, зробіть це разом з дитиною. Не використовуйте для цього вже створені облікові записи дорослих. Навчіть дітей використовувати надійні складні паролі, різні для кожного ресурсу, і не повідомляти їх нікому. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію, де це можливо.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.